Дмитро Баранник, капітан роменського рятувальника. Дмитро, на сьогодні поступилися, на жаль, для вас з досить великою різницею в рахунку. Перші емоції після виходу з майданчика.
Засосало, блядь, третий засосало, блядь.
Та перші емоції, що сказати, 8 м'ячів багато, я вважаю. Але так склалося, я вважаю, що ми могли забити цей м'яч перший набагато раніше.
Вы когда завтра будете выезжать, да?
Але так склалась гра, будемо працювати, вдосконалити свою гру і будемо рости, тільки рости через такі ігри, тільки будемо отримувати досвід, те, що нам потрібен, і будемо рости.
Да.
Ну, таке питання досить відверте. От коли коментував матч, все ж таки команда досить швидко пропустила. Важливо, здавалося, було не розклеїтися, все ж таки розклеїлася команда.
Та ми намагалися, в перерві теж казали, якби там не було 5-0. Це розумію, що це останні 20 хвилин нашого сезону. Хотіли вийти, показати максимум, показати свій клас, що характер у рятувальника він завжди є. Намагалися. Ну, я вважаю, в деякій мірі це нам вдалося, ті гольові моменти, які ми создавали, але м'яч, як то кажуть, не ліз в сітку. Ну, що значить, добре зіграли їхні воротарі і захист.
Ну от, як ти дійсно сказав, сезон цим матчем завершився для рятувальника. Все ж таки дебют у VBET Екстралізі, півфінал VBET Кубка України. Поступилися в чвертьфіналі плей-офф, але все ж таки один матч взяли в Урагана. Яку оцінку поставиш команді за цей сезон?
Та тільки позитивну оцінку своїм відношенням, в першу чергу, гравців, кожного працювали на тренуванні, кожен тренування викладалися. Бували і провальні ігри, бували і добрі ігри. Без цього нікуди, як то кажуть, сезон був довгий. Так, нам хотілося, звісно, завжди хочеться по максимуму, але маємо те, що маємо, проаналізують, тренер проаналізує нашу гру, <clears throat> так скажемо, шлях наш. Ми проаналізуємо керівництво, ну, як то кажуть, болівальники. Ми завжди граємо для болівальників роменських, для нашого центру МЦШР. Дякуємо, що дають нам змогу, підтримують завжди, тим паче в цей тяжкий час. Біляєв Сергій Васильович, також подякуємо, та і всім керівникам нашим. Так що дякуємо і слава Україні, як то кажуть.
Героям слава, дякую, Дмитре. Успіхів у подальшому.